Так, всім привіт. Сьогодні такий огляд отакого <laughs> девайса, препарата Otoglobe. Otoglobe, балон носовий. Взагалі, я читав, він там німецький, я так розумію. Виготовлений десь він. Да, в Німеччині. Ну, тут у нас представники. Ось. Всім привіт. В общем, яка предісторія? Я хворів, ходив опять у частну клініку, яка займається слухом. У мене отит середнього вуха. Тобто, у мене зараз у вухах стоїть просто вода. Мені зробили аудіограму, і треба якось оттуда цю воду вичавити. А видавити ніяк не можна, щоб не робити ніякі оперативні втручання. Можна перепадом давлення створювати тиск носом, да, от всередині, в голові всередині, і так трошки ту воду хоч туди, туди, сюди качати. І от придумали такі шарики. Да, в принципі, можна якісь там упражнення робити. Ну, там, закривати нос, давити, але тоді ти не розумієш, який цей тиск ти створюєш. Да? І от подивимося, що це у нас за шарики. В общем, об'їздив я 5 аптек. Всі на мене дивляться просто сумасшедшими глазами, що це воно таке, що за шарики носом надувати. В общем, все дуже просто, інструкція, і тут всередині 5 чи 6 шариків є. Ось такий аплікатор, переходник, не знаю, носа, да, і шарики. Шарики м'якенькі, в принципі, вже в них розрахований якийсь тиск. І ми носом їх надуваємо. Покажу вам, в принципі, мабуть, як я це роблю. В інструкції що написано? Що одним шариком користуватися там декілька днів, 3-4 дні. Тобто весь цей комплект стоїть в районі 500 гривень, і користуватися його там на 2 тижні. Хватить одній людині. Ну, зрозуміло, цей аплікатор можна промивати і це робити, якщо в тебе немає нежитю, немає соплів. Да? Надувати потрібно до розміру грейпфрута. Да? Кстати, воно реально діє. Я от починаю надувати, у мене там починає щось булькотіти у вухі. У мене реально сразу після першого дня таких процедур покращився слух, бо почала ця рідина у вухі туди-сюди. Треба, щоб вона повністю вийшла з вуха, щоб вухо було сухе. В общем, попробуємо щось <laughs> надуть. Закриваю, ну, роблю це я двома руками, одною рукою закриваю нос, другою придавлюю і дую. Да? О, сразу почув, як у вухах у мене стрельнуло, щось там скрипить, трепить. Міняється трошки слух, і сразу два вуха О, розложило. В общем, рідина, яка в мене там заложена, можливо, це гній, чи, ну, якийсь набряк. Її треба туди ж якось викачати. І от такими перепадами тиску все це робиться. Отоглоб, в принципі, рекомендую. Ну да, якби не дешево, 500 гривень, скільки там, 10-12 доларів. Але, в принципі, у кого є гроші, то беріть, тренуйтеся. Надуваю по декілька разів, там одну ноздрю, другу ноздрю. Аудіограма в мене показала, що в мене оце вухо зовсім погано чує, да, це трішки краще. Ну і вже от 2 дні є покращення. Так що, в кого є проблеми із зовнішнім вухом, чи середнім вухом, то, знаєте, можна купити в аптеці ось такий прибор, да, і надувати носом шарики. Якби смішно не звучало, але це от лікарський такий метод, і воно реально допомагає.